Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове! З вами AlexSaint та Game Resistance. І як ви вже зрозуміли з прев'ю та назви цього відео, сьогодні ми поговоримо про God of War Ragnarok. Тож, уперед! Тим не менш, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Усі посилання знаходяться в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Сьогодні нам справді є що обсудити, адже варто було розробникам із Santa Monica Studio лише показати перший трейлер, як багато людей почали називати гру D L C за сімдесят доларів. Проте, чи це справді так? Ну, звісно ж ні. Незважаючи на те, що я справді зустрічав людей, котрі казали подібні речі, здебільшого усе це залишилось на рівні мемів. Реліз проєкту відбувся дев'ятого листопада цього року, і завітала гра, що не дивно, на обидва PlayStation. До речі, одразу ж скажу, що сюжетний хронометраж гри приблизно такий самий, як і у God of War дві тисячі вісімнадцятого року. В свою ж чергу я витратив на гру приблизно сорок годин, уважно розбираючись із кожним сайдквестом та додатковими випробуваннями. Традиційно ми почнемо з сюжету, проте зав'язка у гри досить потужна, і якщо ви ще не грали, але плануєте, я відокремлю сюжетний блок, аби не псувати нікому задоволення від гри. Ну і як завжди, повідомлю, коли він закінчиться. Рагнарок на порозі. І з початком Фімбульвінтеру Кратос та Атрей все ще мешкають у своєму будинку у Мідгарді. Їхнє життя проходить досить спокійно, якщо вимірювати спокійність за шкалою шалених пригод спартанця. Кратос із сином та кількома вовками спокійно полюють, збирають припаси та відбиваються від нападів Фреї, котра все ще хоче помститись за Бальдра. Здавалося б, усе більш-менш нормально, але одного разу до батька із сином навідуються Тор та Одін, котрі дуже занепокоєні поведінкою Атрея. Адже той таємно шукає Тюра, забивши свою голову пророцтвами велетнів та намагаючись отримати відповіді на питання, пов'язані із його власною долею. І поки Кратос буде битися із Тором, Одін намагається переманити Атрея на свій бік та просить його негайно припинити шукати Тюра. Тим не менш, кожен із нас знає, що коли хтось дуже наполегливо радить щось не робити, потрібно продовжувати із подвійною силою. Саме таке рішення приймають Кратос, Атрей та Мімір, відправляючись до своїх старих друзів Сіндрі та Брока, аби вони допомогли їм знайти скандинавського бога війни.
Сюжет у грі мені дуже сподобався. Мет Софос та Річард Гауберт пречудово прописали усіх героїв та розкрили їх з досить несподіваних сторін. Особливо це стосується Кратоса та Міміра. Проте, якщо Кратос просто посилював ті нові якості, котрі отримав у грі вісімнадцятого року, такі як любов до сина, відчуття відповідальності та в якійсь мірі відмова від насилля, то сюжетна арка Міміра – це цілий шлях спокути, що було дуже і дуже круто. До речі, у Рагнароці присвятили більше часу і сайд-квестам, скоротивши їхню кількість, але зробивши їх більш якісними. І саме виконуючи ці другорядні завдання, ви й будете більш детально знайомитися із персонажами, котрі завжди знаходяться поруч із вами. Тепер вам набагато менше потрібно буде розмовляти із рандомними привидами, котрі шукають спокій, і набагато більше допомагати персонажам, котрі по-справжньому мають вплив на сюжет та не з'являються більш ніж на дві хвилини. Проте, звісно ж, окрім основного сюжету та сайдквестів, гра знову ж таки запропонує вам пошукати сундуки Норн, різні скарби та повбивати воронів Одіна. Що все ще не дуже цікаво, але сповна окупається. Робити усе це вам доведеться не де-небудь, а на території усіх дев'яти світів, у котрі вас приведе Ігдрасіль. Кожен світ достатньо самобутній, тож лише один раз побачивши їх, ви одразу ж будете розуміти, де ви знаходитесь, навіть якщо візьмете перерву від гри на декілька днів. У геймплейному ж плані God of War Ragnarok також зазнала певних змін, при цьому не відрікаючись від своєї попередньої формули із дві тисячі вісімнадцятого. Основною ж відмінністю стало те, що Кратос став набагато швидшим, з легкістю притягуючи себе на різні виступи за допомогою клинків хаосу. Кожна локація, де вам доведеться зіштовхнутися із ворогами, буде мати декілька рівнів або поверхів. Тож вам постійно доведеться рухатися, аби не тільки вбивати тих, хто знизу, а й щоб швидко дістатися до тих, хто обстрілює Кратоса згори. Проте бігати будете не тільки ви одні. Ваші вороги теж стали більш пруткими, тож вони швидко вас наздоженуть, куди б ви не тікали. В свою чергу Кратос та Атрей отримали декілька нових прийомів до свого арсеналу. Звісно ж, нікуди не ділися стандартні кидки Левіафану та клинків, або зміна стійки після невеличкої паузи. Проте тепер, наприклад, ви зможете максимально посилити їх на одну атаку. Так само Кратос отримав і нові комбінації атак та декілька різновидів щитів, кожен з котрих підійде для різних ситуацій. Одні будуть краще захищати, а інші полегшать виконання парирування. Ну а Атрей, вже будучи більш дорослим, зможе навіть помахати своїм луком як зброєю ближнього бою, та й загалом буде відволікати на себе ворогів від Кратоса. Це дуже допомагає, особливо якщо його посилити. Тим не менш, син Кратоса буде не єдиним вашим напарником. Рівнобіжно, як і ваш арсенал, не буде обмежений лише знайомими нам клинками хаосу та Левіафаном.
Самі ж дерева прокачки навичок виконані майже так само, як і у попередній грі. Тож знову розбиратися, як і що працює, вам не доведеться. Окреме віконце для клинків, левіафану та напарника. Усе зручно та привабливо. Ну а купляти самі навички ви будете за досвід героїв, котрий отримаєте після кожної битви. До речі, кожна здібність буде мати три етапи випробувань – бронзовий, срібний та золотий. Аби пройти кожен із них, вам усього лише потрібно буде виконувати ту чи іншу здібність певну кількість разів. Ну а коли ви закінчите золотий етап, гра запропонує вам посилити цей навичок, обравши один з трьох варіантів бонусу. Кількість ворогів на екрані та їхні різновиди також збільшилися. Тепер на Кратоса та Атрея будуть полювати усі. Від звичайних розбійників та представників флори і фауни дев'яти світів до еліти Одіна, котрий буде постійно слідкувати за героями. Проте особисто мене найбільше дратували маленькі потвори Едри та вже знайомі усім кошмари. І якщо кошмарів було легко спіймати, то Едри постійно дратували своєю швидкістю та атаками зі спини. Проте один удар по місцевості із легкістю справляється із ними. Босів та міні-босів у грі стало трохи менше, проте кожен із них запам'ятовується більше, ніж майже усі міні-боси із дві тисячі вісімнадцятого. Якщо ви граєте не на низькій складності, де усіх можна просто затикати спамом ударів, то вам доведеться досить уважно слідкувати за усіма рухами ваших супротивників, адже найчастіше гра не буде прощати помилки. Вочевидь, зменшивши кількість босів, Санта-Моніка помітно підняли видовищність цих боїв. Усе це виглядає дуже яскраво та епічно. Но відчуття перемоги над сильним супротивником хоч і не порівняється з ейфорією від перемоги над Орнштейном та Смоугом із Dark Souls, проте ви будете радіти тому, що знесли комусь голову на високій складності. Графічна складова у грі не перевершена. На PlayStation п'ять гра виглядає ідеально, особливо постановочні моменти під час боїв із босами. Локації деталізовані до найдрібніших деталей, усюди можна побачити якісь подряпини, ямки та природні дефекти. Ну і кольорокорекція чітко передає загальний настрій кожного світу. Музична складова не відстає ні на йоту. На вас очікують епічні композиції сучасної академічної музики від справжнього майстра Бера Макрірі та фолк-музиканта Гоз'єра, котрий допомагав пану Макрірі із декількома піснями. Музика чітко підтримує атмосферу, допомагаючи гравцю зрозуміти, коли можна трохи розслабитися, а коли бути готовим до несподіваної сутички. Враховуючи той факт, що із самого початку God of War Ragnarok мусив бути в половину коротший, Santa Monica Studio провели колосальну роботу над сіквелом, покращивши те, що вдалося у попередній грі, та цілком виправивши помилки із нудними сайдквестами та випробуваннями, зробивши їх більш цікавими.
Буквально у кожному кадрі та на кожній маленькій деталі можна побачити усю ту любов, із котрою Санта-Моніка відточувала свій проект, аби подарувати фанатам саме те продовження, на котре вони заслуговують. Іноді експериментуючи та обираючи несподівані вектори розвитку героїв, розробникам вдалося побудувати усе так, що навіть невеличкі сюжетні елементи пробуджували у гравці справжній ураган емоцій, котрими хотілося ділитися з усіма, навіть якщо вони й не зрозуміють нічого. Ну а фінал гри змусить вас затримати подих та відходити від нього протягом кількох годин або навіть днів. Тож, якщо підводити підсумки, цікавіший, швидший та душевний God of War Ragnarok отримує від мене десять балів із десяти. Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую за увагу. Ставте лайки під цим відео та пишіть свою думку стосовно проекту у коментарі. Обов'язково перейдіть за посиланнями в описі та долучайтесь до телеграм-каналу Useless. Ну і звісно ж, підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. З вами був Alex Saint та Game Resistance. Vive la Liberté!